Виконуємо завдання один практичної роботи двадцять один за підручником інформатика восьмий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L. Ви можете використовувати інші середовища розробки. Створимо нове вікно, для цього виконуємо файл, new file, підключимо модуль для роботи з графічним інтерфейсом Tkinter. Створимо змінну name, в якій будемо зберігати ім'я користувача, який буде вводити з клавіатури. Для того, щоб ввести з клавіатури, скористаємося функцією input. Введемо підказку користувачу, щоб він орієнтувався, що саме йому вводити. Створимо вікно з іменем Window. Запишемо заголовок вікна. Запишемо розміри вікна. Ширина буде чотириста пікселів, а висота сто пікселів. Встановимо фон вікна. Колір буде lightblue. Запишемо запуск опрацювання подій програми, хоч в I D L це не обов'язково, але якщо використовувати інші середовища, то без нього програма не буде запускатися. Цей рядок має бути в самому кінці. Тепер збережемо.
Я збережу з ось таким іменем. Та виконуємо run run module. Так, вводимо ім'я. Ну, зараз можна ввести будь-що. Так, вікно з'являється. Ми це перевіряємо, чи з'являється вікно з потрібними параметрами. Так, все добре. Тільки ось тут поставимо пропуск і двокрапку. Ось так. Ну, а тепер ім'я має виводитися в текстовому написі Label. Створимо цей текстовий напис. Так його і назвемо Label. Якщо одне вікно, то в якому вікні воно розташоване, можна написати. Ну, але для першого разу напишемо. Розташовуємо його у вікні Window. Далі напишемо текст, який буде в даному текстовому написі. І ось тут має виводитися привіт і ім'я, яке ми ведемо. Для того, щоб зв'язати текст зі змінною, скористаємося f-рядком, пишемо F. Далі лапки. В фігурних дужках пишемо змінну, яка буде виводитись. У нас буде виводитися name і знак оклику в кінці. Далі встановимо шрифт. Шрифт у нас буде Arial, а розмір вісімнадцять. Тільки Arial з великої. Також встановимо колір літер, тобто колір тексту. Колір у нас буде blue, тобто синій. Так, давайте для зручності перенесемо ось так, можливо.
щоб не виходило. Ну і встановимо колір заливки текстового напису. Це буде lightblue. Тобто такий самий, як і колір фону. Бачимо, помилки не з'являються, але напису немає, тому що нам ось цей напис потрібно ще розмістити у вікні. Розмістимо його ми за допомогою метода pack. Ну і зробимо ще відступ зверху від межі вікна, щоб гарніше виглядало. тридцять пікселів. Запускаємо. Знову вводимо ім'я. Так, привіт, Олександр. Те, що ввели, те й виводиться. Відступ зверху ось тут тридцять пікселів. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!